Дизайн ревізія пакування нового закладу в Києві, який називається «Хвиляста».
Та.
Я замовляла доставку, тож будемо оцінювати пакування на доставку.
Ку.
Коли я тільки побачила цей заклад і його ідентику, я була просто в шокі, але ще більше я була в шокі, коли дізналася, що це робила моя студентка. Так, так, хто не знав, я навчаю людей дизайну. Поговоримо про колір. Кольори просто неймовірно передають сонячну Італію та її вайб, вся ось ця пляжна естетика. Ну а також смужки створюють візуальний мотив хвилі, до того ж, до речі, ці лінії не супер ідеальні, що теж створює відчуття ось цього ручного, або тому що ручками створюють пасту.
Ка.
Боже, я просто в захваті від цієї ідентики, особливо від цього маскота.
Боже. Та.
Логотип теж класно передає ось цю ідеологію хвилястої, хвилястий логотип, хвилі в ідентиці. Коротше, я просто в захваті. А ще, до речі, мені було дуже-дуже смачно. Тож я ставлю цій дизайн-ревізії десять із десяти. Тож Каріна, моя студентка, яка створювала цю ідентику, красотка, як і команда Хвиляста. Напишіть, будь ласка, в коментарях, для якого закладу робимо наступним дизайн-ревізію.